З Різдвом Христовим Україна, зимові радісні свята, хай кожен дім, кожна родина відчують благодать Христа, чудові з ангельських уст вісті, дві тисячі минуло літ. Але й сьогодні в кожній місті вона звучить, як заповіт. Для вас Спаситель народився, радійте, тіштеся усі, сам Бог для нас людей явився, У славі, величій красі! Родивсь у яслах на соломі, щоб пастухи і мудреці прийшли й побачили у ньому Царя Спасителя душі, щоб і сьогодні кожен житель в українських милих, сіл і міст, сказав усім: це мій Спаситель, я серце в дар йому приніс. І зацарює в тому серці його любов і доброта, душа, врятована від смерті, прославить Господа Христа. І зникне гіркота полинна, Добро не стане, красота, Не вмре, не згине Україна, Як прийме благодать Христа.